Боже намся об'явила дивна новина. Боже намся об'явила дивна новина. Уставай з постелі, та й проси до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати. Наша Україна по всім світі знана, дух свободи і майдани, синьо-жовта пана. Дух свободи і майдани, синьо-жовта пана. А ви, люди добрі, не дивуйтесь тому, що ми йдемо з колядою, звичаї старому. Що ми йдемо з колядою, звичаї старому.
Час Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати в нім, щоб від нас вам дітей вам додалося віри, бо в цей час Марія сина народила, зійшли земниці Божого дитяти. Про це ми хочемо усім розказати. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно.
Христос рождається!
Я отрок князя Володимира. Слава Богу, добрі люди, хай добро вам в хаті буде. З Вифлеєму ми йдем і оцей вогонь несем по хрещеній Україні, що Ісус, Спаситель світу, народився нині.
А я джура Хмельниченьків, як пора настала, і при гетьмані Богдані Україна стала. Вийшов я із Запоріжжя, щоб від України принести низький уклін Богові ясній.
Я також мандрую з вами, пластова новачка Аня, через гори, через ріки, йшла до Бога, що навіки буде честь і славу мати, і над нами панувати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми маленькі пастушата, ми пасем овець телят.
Звідки ви? Якого роду?
З українського народу, славний, милий, як той рай, український рідний край. Хто ж сказав вам про дитину з Вифлеєму чи новину? Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі яскині Божий син родився нині. Поспішали ми юрбою і дари взяли з собою. До вертепу приступили, стріли там дитятко миле, що його поміж бидляти повела пречиста мати.
Рождество Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Христ на дудочку грає, Петрик йому вторує, Івась іде на коні, Марта плече в долоні, Ісус сміється, за очки береться, гоп, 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 гоп. Друга громадка принесла му дари, Данко овечку, найкращу з отари, Весь молока дві діжки, Василь в торбі горішки, а дівчата пиріжки, і пахучі пампушки, яблучка Маришка, а грушки Яринка, там, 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 там. Каже Ісусик до своєї мами, як мені добре з тими діточками, з ними я усе буду, діточок не забуду, їм дарую щастя рай, предвічний рідний край, за добре серденько, пригорни їх ненько, траля, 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 Ля-ля-ля.
Добрий день вам, люди добрі, хай вам гроші в хаті будуть. І з бідою я мандрую, все я бачу, все я чую, я про все на світі знаю, бо при цьому гендель маю, в мене завжди добрий крам. Дайте гроші, все. Ось горілка оковита, щоб було вам краще жити. Ось міцненький тютюнець для легенів і сердець, а ще для наркоманів конопля марихуана. Тсс, ліцензії нема. Та дарма, я за гендель годна вмерти, годна з брата шкіру здерти. Я і тут, і я і всюди, щоб біду пускать між люди.
А я є мадам біда. Я обдерта і худа. Я з своїм товаром мошку мучу всіх людей потрошку, забираю всі достатки, не лишаю ані латки. А як хтось біду зачепить, той сам з бідою буде, бо не ходжу я по лісу, а по межі люди.
Гляньте, братці, що за сила ясну зірку затулила.
Гляньте, хтось іде з мечем, станем спільно відженем.
То є Ірод, цар Юдея, він злякав з дитини цей, хоче вбить Христа малого, станьмо разом проти нього.
А чи вистачить нам сили? Його вої обступили, виглядають досить грізно.
Хто бунтується на мене, кляте плем'я безіменне? Третій день вас доганяю, а тепер в руках тримаю. Ой, дрижить моя корона, де вся моя охорона? Де смерть, сестриця, чого довго так бариться?
Тут, панове, я з косою, наче кликав хтось за мною.
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не має жити, всіх скоси, а ще крім того Бога ти скоси малого, що в вертепі народився і в яскині положився.
Ні, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю. Вже дитятко із яскині владарює в тій країні. Мушу я йому служити, я прийшла тебе скосити.
Гляньте, братці, світло сяє, гляньте, як вікно палає, геть до хати запросім, хай засвітить нам усім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всі ми, всі ми, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко.
Тіштесь, браття мої щирі, жити вам в добрі та мирі, злочин не минув безкарно, згинув
Ірод, згинув марно, згинуть зло і всі незгоди. Заживуть в добрі народи.
Тож живе Ісус, Син Божий.
Так, живе, як квітка гожа, і повіки жити буде, тіштесь всі на світі люди.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі малята, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там будили, там пастирі, всю нічку до рання.
Вифлеємі у яскині Божий син родився нині, як дитятко повивала, я поруч літала, заспівала колискову і на Україну прилетіла святкувати Рождество дитини. Цей вогонь із Вифлеєму вам передаємо, мир і спокій скоро принесемо.
Коли вночі в ваш дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, котрий в окопі мерзне на війні.
Який своє різдво зустрів у полі, під свистом куль і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім часі щастя й туга змішались в датах, числах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Є в час, коли години сотні й тиші, повінці буде келих, щастя, сміх, та не говори тостів келихом пишних, а помолись за мертвих і живих.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Проси у Бога ворога спинить, щоб він гради ворожі замовчати змусив, щоб воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
Будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.